Загалом те, чим я займаюся, називається мосяжництво. Культура є одним із трьох наріжних каменів національної ідентичності народу. Мосяжництво, як назва, пішло від матеріалу жовтої латуні, яку гуцули назвали мосяж. Я сам для себе виявив, що я не просто це можу робити, а мені це виходить робити дуже класно. Це подобається людям, це вражає їх. Завжди до цього мав якусь таку тягу. Просто в один момент я, мабуть, відчув то, що називається в людей покликання. У запиті на красу людина шукає культури свого народу. Митці, які працюють у цій сфері, власне, прокладаємо оцей міст до сучасних людей, які себе ідентифікують як українці і цим живуть.